А зараз мама своїй донечці останній раз заплете її дівочу косу, бо від завтрашнього дня ця коса буде вже жіночою. Де розцвіли ромашки, там дівчата гуляли, і я з ними гуляла у вишневім саду. Ой, дівчата, дівчата, вам ще тільки гуляти, вам ще тільки гуляти, а я заміж іду. Ой, дівчата, дівчата, вам ще тільки гуляти, вам ще тільки гуляти, а я заміж іду. Не сумуйте, подружки, не сумуйте за мною, а сплетіть на весілля з білих квітів вінок. Ви будете гуляти, свою долю шукати, а я з хлопцями більше вже не піду в танок. Ви будете гуляти, свою долю шукати, а я з хлопцями більше вже не піду в танок, вже не піду до саду білих квітів зривати, вже не буду сплітати з білих квітів вінець. А як я вас побачу, піду з вами поплачу, бо моєму гулянню вже приходить кінець. А як я вас побачу, піду з вами поплачу, бо моєму гулянню вже приходить кінець.
Свічку білу не забудьте вплести.
Розпустили кучері дівчата, ще й підвели брови для краси. Тільки ти роби, як вчила мати, не обрізуй русої коси, Тільки три роки, як вчила мати, не обрізали русої коси. Так, гроші заплетіть.
Зав'язувати?
Так, і на так, як бантик. Що, Мар'янко, твою дівочу косу мама сьогодні останній раз заплела, а разом з тим свою ніжність і любов туди плела, щоб потім під віночок її розчесати і з твоєї долі все лихо забрати. Кинем барвінком по столу, батькові, матінці на славу. Широкий лист, дрібне насіння, починайся весілля. Благослови, Боже, благослови, Боже, і ти, Божая Мати, і ти, Божая Мати, і ти, Божая Мати, уступи нам до хати, будеш нам помагати, будеш нам помагати, віночок увивати. Кропи, матінко, квіти, кропи, матінко, квіти, щоб любилися діти. Хрестом. Свячено водонькою, свячено водонькою, доброю доленькою. Три рази. Кропи, батеньку, квіти, кропи, батеньку, квіти, щоб любилися діти. Свячено водонькою, свячено водонькою, доброю доленькою. Кропи, сестронько, квіти, кропи, сестронько, квіти, щоб любилися діти. Свячено водонькою, свячено водонькою, доброю доленькою.
Покропіть, бабусю, зелен барвіночок, щоби з нього сплести молоді віночок, щоби з нього сплести молоді віночок. Барвінок зелений, а вода свячена, нехай буде доля та й благословенна, нехай буде доля та й благословенна. Ще є бабця?
Ні-ні.
Так, Господи, допомагай нам вшити віночок і виплести гарну довгу долю, щоб ви завжди були у парі. І ще три листочки, три гілочки барвінку треба подати.
Три гілочки їй, а мені тільки хіба три
Ой, подай, молода, три листки барвінку, що сплели віночок на твою голівку. Цвіток до цвіточка, листок до листочка, подивіться, люди, яка гарна дочка, яка гарна дочка у тої родини, нема в цілім світі ліпшої дитини. Нема в цілім світі ліпшої дитини. Господи, допомагай. Приступаємо до роботи. Молода колись колупала п'єца, стояла збоку і дивилася, як дружки, подружки працюють. Так що за традицією десь може собі встати, може собі і сидіти. А ще, бачите, ми забули посипати.
А гроші вплітати тато не.
Ну, запхайте там десь. А ще посипте барвінок пшениченьку, що була багата доля молоденьких.
Тато також сипе.
Що була багата доля молоденьких. А ще посипте барвінок грошенята, щоб жили в достатку ваші молодята, щоб жили в достатку ваші молодята. А ще посипте барвінок цукерками, щоб
Була доля молодих медова, щоби була доля молодих медова. А ще посипте барвінок горішками, щоб доля була міцна, як з горішків шкарлупа, щоб доля була міцна, як з горішків шкарлупа.
Тепер приступаємо до роботи. Дайте сюди хлібчики.